Днями представлено ескізи майбутнього національного військового меморіалу. Вони успішно пройшли державну експертизу. Після завершення нормативного правового врегулювання Пантеон захисникам України постане у межах Гатненської територіальної громади на Київщині. Головний архітектор Сергій Дербін. При створенні проєкту Національного військового меморіалу враховано міжнародний досвід, зокрема відомого Арлінгтонського національного цвинтаря у США. Відтак на земельній ділянці у понад 260 гектарів будуть меморіальна площа, крематорій, військове кладовище, музейно-виставковий комплекс. Родини полеглих висловили свої пропозиції, отримали відповіді від представників Мінветеранів, уряду, Офісу Президента, народних депутатів щодо організації будівництва і функціонування Національного військового меморіального комплексу.